Олександр Ябчанка – командир роти «Гонор», що входить до складу першого окремо механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла. Чоловік народився на Закарпатті, а більшу частину життя прожив у Львові. Працював лікарем-педіатром.
Це робота з дітиськами. Окрім того, що діти, в принципі, такі приємні персонажі, тут ще з чисто медичної точки зору є яка історія. Діти краще відновлюються за дорослих. Це природня історія. Тому ти бачиш результати своєї роботи. Окрім того, вони ж ростуть на твоїх очах.
У 2018-му Олександр став речником Міністерства охорони здоров'я та допомагав впроваджувати медичну реформу. У перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем разом з своїми побратимами з часів Революції Гідності.
Тоді ми були скоріше група «Гонор», тому що кількісно нас було рота, але ми не було в жодній структурі. Це був чисті добровольці. Тобто ми не мали ще формалізованої домовленості з державою, але вона вже була понятійна. Ми воювали за цю країну з першого дня повномасштабного вторгнення. Дехто з хлопців мав досвід війни ще з 2014 року.
Брав участь у боях за Київ, Херсонщину, а також в контрнаступі на Харківщині. У серпні 2023 року отримав важке поранення.
Нога, і плече, там два осколки, просто в ногу на виліт, а в плече він так і залишився. Там осколок, я вже з ним, мабуть, і буду жити. А от з ногою було складніше, тому що осколок на виліт пройшов, але він мені зробив два перелома стегнової кістки. Це було під Синьківкою, це за Куп'янськом. Я був за 2 години на операційному столі в Харкові.
Реабілітацію Олександр проходив у Львові. Зараз командир готує новобранців до служби та проходить військово-лікарську комісію. Наприкінці січня у Львові запрацював перший рекрутинговий центр батальйону «Вовки да Вінчі».
Чим хороший рекрутинг? Тебе ніхто ні до чого не змушує. Ти прийшов, побалакав, пішов, подумав додому. Додумався, що я хочу трошки більше про це взнати. Поїхав до нас там, де, власне, відбувається тренування. Провів час в тій атмосфері, познайомився з тими людьми, з якими потенційно ти будеш пліч-о-пліч воювати. Я не знаю, що може бути важливіше, аніж люди, з якими ти воюєш.
Аби заохотити людей, чоловік проводить зустрічі, де й розповідає про роботу батальйону та війну. Після завершення реабілітації Олександр Ябчанка планує знову повернутися на фронт. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.